Мама, вона виросла в селі. Ну і в них е, були собаки. Звісно, на привязі, а одна була не на привязі собачка. Її улюблена, вона з нею постійно бігала, в хату цю собаку пускали. Коротше, мама в цій собаці душі не чаяла. Ну і за того, що собака не на привязі, вона могла вибігати куди завгодно. І одні з наших е, сусідів взяли, зловили цю собаку і зробили з неї шашлик. М, Собаки немає, ну мама думає, ну кудись побігла. І щось вона йшла, і е, ці сусіди покликали її оце шашлик поїсти. І мама їсть цей шашлик і каже: "Боже, яке смачне м'ясо, що це таке?" І вони не розповідали, що це за м'ясо. А потім, а потім моя мама дізналася, що вона з'їла свою улюблену собаку.
А там така. Вав.
Отака от історія. Ужас. Я б не хотіла попасти <laughs> в таку ситуацію.